Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Чотирма фабами поцілили росіяни по базі відпочинку біля села Канівське Запорізького району. Загинули чоловік та жінка, ще 12 людей поранені. Ушпиталені семеро дорослих та двоє дітей, одна дитина у вкрай важкому стані. Пошкоджені будівлі, бази та автомобілі. Загалом за добу окупанти 567 разів били по 16 населених пунктах Запорізької області. Поліцейські евакуювали з Василівського району двох чоловіків та двох жінок. На Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили 16 ворожих штурмів. На Гуляйпільському напрямку окупанти безуспішно штурмували в районі Темирівки. На Оріхівському напрямку ворог двічі атакував біля Степового та Плавнів. Сили оборони тримають позиції. Завдали шкоду довкіллю на понад півмільйона гривень. У Запоріжжі викрили злочинне угрупування. Троє чоловіків організували незаконне виробництво дізеля. Протягом майже року додавали газовий конденсат до якісного пального та продавали його без дозвільних документів. Відходи спалювали або зливали у ґрунт, що призвело до забруднення та шкоди довкіллю на 573 тисячі гривень. Відбудова багатоповерхівки по вулиці Запорізька, 2А триває. У березні 2023 року росіяни атакували будинок з РСЗВ. Наразі зведено 8 з 9 поверхів, 6 з них вже оздоблюють зсередини. Виконано 50% робіт, а відбудову планують завершити до кінця року. 30% посівів соняшника уражено у Кушугумській громаді через навалу сарани. Найбільше потерпають місцеві фермери. Ділянки намагаються обробляти хімікатами вручну, адже використовувати звичайну сільгосптехніку на полях немає змоги. Вона поламає соняшник. Сарана швидко розмножується та продовжує знищувати посіви. Ледь не втонув, на Дніпрі врятували велосипедиста. Чоловік заїхав на глибину, нога застряла в колесі, тому вибратися сам він не міг. Рятувальники на човні дісталися потерпілого та доправили на берег. На Хортиці днями помітили шакала. Перші випадки появи хижака на острові зафіксували ще у 2005 році, але після початку повномасштабного вторгнення їх значно побільшало. У національному заповіднику Хортиця певнять, шакал активний переважно вночі та не становить виняткової небезпеки для людей. У Вільнянському районі невідомі самовільно заготовлювали сіно в урочищі Винцевський сад. Постраждала територія понад 6 тисяч квадратних метрів, а збитки оцінюють у півмільйона гривень. У Запоріжжі запустили продаж карток для проїзду в муніципальному транспорті. Картка «Січ загальна» коштує 60 гривень. Нею можна скористатися в автобусах, тролейбусах і трамваях. Поповнення через термінали EasyPay. Придбати картку «Січ» можна за адресою вулиця Шкільна, 2. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.